І зазвичай я не часто розповідаю про місця, де зупиняюсь, але з Krokus house був особливий випадок. Цього разу я знайшов житло з якимось, ну прям космічним рейтингом 9,8 на букінгу на хвилинку. А серед номеру в садибі і окремим будиночком я обрав останній, і це було прям в самісіньке яблучко. По-перше, присутня, знаєте, така домашня тепла атмосфера, і ще цей традиційний килимок мені дуже зайшли. Помітно, що власники вкладають свою душу в кожну деталь. А по-друге, це, звісно, природа і гори, які видно, навіть не встаючи з ліжка. А ще тут можна замовити собі сніданки, і я вам скажу, що одразу видно, що власники підходять до своєї справи з любов'ю, тому що все настільки смачне. І ще й такий вид, ну просто немає слів. Тут тільки одні сніданки в Pinterest або Інсту можна постити. І це ще я не кажу, що при цьому всьому у вікні можна споглядати таку красу, наче з картин.